Ця історія почалася ще у 2007 році. У селі Костянтинівка, це Сарненський район, було скоєно розбійний напад на таксиста. Постраждалий отримав кілька ножових поранень. Його заледве врятували. Злочин розкрили за гарячими слідами. Підозрюваного, який планував податись у біга, затримав місцевий дільничний. Зловмисник отримав тюремний строк, але нещодавно звільнився і одразу вирішив помститися тому, хто позбавив його волі.
Дільничний, який затримував зловмисника, в органах уже не працює, але колишній в'язень давню образу не забув. У центрі села, кажуть очевидці, він зустрів брата екс-міліціонера і, діставши ніж, став погрожувати вбивством його родині.
Ти мент, я тебе заріжу і твою сім'ю виріжу. На людей обматюкав, матюкав, і дітки були маленькі, морозиво їли.
Що було далі, достеменно невідомо, але через кілька днів колишнього в'язня знайшли мертвим. Його труп за 20 кілометрів від села виловили в річці Горинь. У спідньому було каміння. Експертиза показала, що чоловіка жорстоко побили, після чого зарізали. А вже невдовзі поліція затримала підозрюваного у вбивстві. Ним виявився брат колишнього дільничного, того самого, який 9 років тому затримував загиблого за напад на таксиста.
Між чоловіками виникла суперечка на ґрунті особистих неприязних відносин. Загиблий неодноразово погрожував своєму майбутньому кривднику та його сім'ї. Він дорікав односельцю за те, що через його рідного брата, колишнього правоохоронця, він потрапив на 5 років до в'язниці.
Батьки загиблого не стримують емоції, говорять, що після звільнення з в'язниці їхній син взявся за розум і разом з дружиною виховував чотирьох дітей, але його все одно постійно провокували, називаючи зеком. А ще вони переконані, що до вбивства причетна не одна людина.
Вони його все провоцирували, зеком обзивали, наливали йому пиво там, не йди, сиди. Вже вони його провоцирували, понімаєте чи ні?
Били, душили, резали його і ще в річку кинули камінь, у нижнє белье запхали. Де таке є? Хто таке робить?
15 кілометрів завезли в Кричильську, в річку.
В річку на возу.
Звідси тут катували, тут забили його.
За що, за що моє дитя, четверо діток осиротили, матері таку боль зробили.
Натомість батько підозрюваного має абсолютно протилежну думку. Чоловік стверджує, що його син нікого не вбивав, а його підставили.
Вон навіть і кота й собаки не заб'є, а то людину треба забити, то треба подумати головою. Ну я душою даю голову вам на отріз. Голову сьогодні, зараз. Я вже не п'ю і не їм часейки тиждень. Скоро з ума тронувся, люди мої милі.
У поліції кажуть, що затриманий вже зізнався у вбивстві, а суд заарештував його на 2 місяці. Втім, правоохоронці не виключають, що підозрюваних може бути більше.